До початку прем'єри «Білого лотоса» H B O не знали, чи стане бодай мінімально успішним серіал, оскільки Майк Вайт був знаним сценаристом комедії, та до цього жоден його шоуранерський досвід не складався. Перший сезон все ж таки став чимось новим та свіжим серед маси проєктів навіть однієї стримінгової бібліотеки, другий закріпив цікавий символізм, сатиру, продовжив гратись із персонажкою Дженніфер Кулідж і ще більше підштовхнув кар'єру Мюррея Бартлета. Але йти сюжетно далі – це завжди дуже відважний, тяжкий та відповідальний крок. На проект накладались додаткові очікування та додався ряд проблем. Фаріда Мюррея Абрахама звинуватили у сексуальних домаганнях, але H B O, на відміну від Apple ті ві плюс, не відхрещувались від співпраці. У гарячій фазі продакшену відбувся і конфлікт через участь сербського актора з російським громадянством Мілоша Биковича. Він заявляв, що підтримує анексію Криму, а з початку повномасштабного вторгнення підтримує Росію у війні. Тому Міністерство закордонних справ України відреагувало на збурення суспільства, а пізніше Міністерство закордонних справ Сербії заявило, що звинувачення в тому, що Бикович є апологетом геноциду, є безпідставним і що він є одним із найвідоміших акторів країни. Але Мілоша Биковича вигнали з третього сезону «Білого лотоса», натомість взявши болгарина Джуліана Костова, який раніше озвучував головного антагоніста, ультранаціоналістичного терориста і командира російської Пе Ве Ка Макарова у грі Call of Duty. Навіть із випуском трейлера жоден росіянин не був прописаний серед акторського складу сезону «Білого лотоса», але вже тоді можна було помітити Юрія Колокольнікова. Як би не було, але варто першочергово звертатись до сценарію. Зав'язка знову дуже проста – відбудеться вбивство, і перед нами зона цифрового детоксу без телефонів та мережі. Вже у першому епізоді ми починаємо розуміти, які ж мотиви можуть бути у героїв. Рік грубий.
No, I'm gonna help you get your joy back.
Yeah?
Yeah.
Oh. Good luck with that.
Even if it kills me.
І перше його представлення – це конфлікт із Тімоті, який у свою чергу формує ідеалізований образ сім'ї, що вочевидь приховує у собі жахливі таємниці. Між братами Локланом та Саксоном незручний зв'язок, і старшому одразу приписують такий діалог.
So what kind of porn do you like?
What?
<laughs> Like hot teacher, bukkake.
Між трьома подругами є незрима лінія заздрості та товаришування за вигодою,
You look the same as you did twenty years ago.
Oh, okay. <laughs>
You both do.
а місцевим жителям віддали тему кохання та боротьби за нього. У двох попередніх сезонах ми не вдавались до передісторії персонажів, а пізнавали їх тут і зараз. Зрештою, за допомогою відпустки вони і самі дізнавались про себе безліч нового. Але це не працює тепер. Проте тут залишився певний символізм, хоч він і зведений до мінімуму. Час від часу у епізодах з'являються книжки. Майк Вайт саме у такий спосіб додатково розкривав своїх героїв, але у третьому сезоні це фактично основний прийом. Наприклад, Пайпер Ретліф приїхала до Таїланду, аби взяти інтерв'ю у монаха для дисертації. На початку нам не показують, що вона читає, але вже у четвертій серії у її руках з'являється «Любов. Революційне мистецтво щастя», де авторка Шерон Зальцберг спирається на буддийські вчення щодо того, як шлях любові й доброти може допомогти нам відкрити сяюче радісне в кожному з нас. А у п'ятому епізоді під час конфлікту з батьками дівчина дає матері книжку тайського реформістського буддійського ченця, що був родоначальником практики медитації, яка використовує рухи тіла для формування самосвідомості. Щоправда, монах є реальною особою, але його робота вигадана. Саме ці книжки підводять нас до ідеї, пов'язаної з героїнею швидше, і, зокрема, за допомогою монтажу Вайт намагається підкреслити, що Пайпер чи не єдина розуміє, навіщо всі сюди приїхали. Схоже було ще у першому сезоні з персонажем Квіном, який завжди здавався маргіналом серед всієї еліти на курорті, але у результаті саме він закінчив свою відпустку щасливим. У будь-якому разі ми бачили еволюцію Квіна, який теж був молодою людиною, шукав свій шлях, себе та сексуальність, але Пайпер не має ні зв'язку з батьками, ні з братами, крім окремих незручних розмов, ні з собою, адже складно сказати, що вона на рівні помітності тієї ж Белінди. Її молодший брат Лок тримає у руках голод Кнута Гамсуна. Тут спрацьовує зла іронія, оскільки герой далекий від бідності, він не поневіряється, його життя здебільшого розплановане батьками, і задача хлопця – обрати один із двох університетів, що вже його прийняв. Єдине, що його пов'язує із безіменним героєм норвезького письменника, так це бажання всім подобатись, бути зручним через конфліктне середовище навколо, та у силу віку він теж має еротичні фантазії, хоча здається, що вони присутні штучно через вимушену маскулінність, з якою заграє Саксон.
What do I want, I guess?
Pussy? Money, freedom, respect?
Інших героїв розкривають по-різному. Наприклад, читають і Вікторія Ретліф, роман Фіцджеральда «Прекрасні і прокляті» повторюють її розмову з чоловіком про те, що її життя приречене на те, аби вона була серед американської гедоністичної еліти,
What if we lost everything?
We're not gonna lose everything.
No.
No. And if we did, honestly, I don't know if I'd want to live.
У Челсі це збірка поезії Джалаледдіна Румі, класика турецької літератури. Ця дівчина є однією з небагатьох, хто дійсно приїхав до Таїланду для відпочинку, і вона щиро намагається створити всі умови для свого коханого.
If you kill me, I'll follow you into the next life and the next. You'll never get rid of me.
Белінду наділяють роботою Томаса Еріксона в оточенні нарцисів, як ефективно розпізнавати, уникати та захищатися від токсичних людей і не збитися з розуму. Але Майк Вайт рівномірно і не дотиснув комічно-детективно-романтичну лінію героїні і розписав дуже незрозумілі репліки про расизм та те, як серед азійського збіднілого сеттингу вона розповідала про складне життя темношкірих і вибудовування ними стабільності. З трьох подруг Жаклін читає «Мене звуть Барбара» Барбари Стрейзанд, бо вона теж акторка. Лорі – сучасних коханців Еми Страуб, зокрема через дивну жіночу дружбу і втрати молодості. І у третьому сезоні лише вона тверезо приймає свій вік і вбачає у цьому привід для розкриття власної свободи. Кожна сюжетна лінія третього сезону «Білого лотоса» обмежена у своїй глибині. Пайпер страждає через те, що вона живе краще, ніж люди у всіх кутках планети, через те, що не може бути монахинею, бо у кімнаті мало місця, а їжа вегетаріанська та прісна. Її мати ставить батька у незручне становище, за яким він, по суті, виявляється виключно гаманцем для сім'ї, тому всі їхні переживання Вайт вклав у межі наративу нещасних багатіїв, які теж плачуть і не можуть погодитись на менше, ніж вони вже мають. Сексуальність та відвертість третього сезону представлені у тому світлі, до якого шоуранер не вдавався, оскільки тепер це саме форма над змістом і додатково питання, для чого ж були всі конфлікти з участю росіян. Дуже дивно, якщо Майк Вайт думає, що росіянин є більшою екзотикою для американки, ніж те, що вона приїжджає до готелю у Таїланді з усім дозволеним. Власне, лінія подруг є дуже філерною. Фраза про війну написана ніби у останній момент, як і про голосування за Трампа, релігію та Техас. Та й взагалі, за даними H B O, було вирізано багато матеріалу, аби вписатись у політичну ситуацію. Саксону намагаються додати духовний розвиток і раптове просвітлення, хоча кожен чоловічий персонаж був про его та виняткову маскулінність. Наприклад, нам дають третій епізод, у якому показують Ріка, що знову хоче бути страшним і небезпечним, але він дуже швидко стає поміркованим, його мета відвідин країни ламається на очах, як і мотивація кожного, кого ми бачимо на екрані. І додавання бодай якоїсь символічності діям героїв за допомогою настінних муралів у храмі Смарагдового Будди в Бангкоку є правильним лише візуально.
Третій сезон облишений і реальної іронії у критиці багатства та західного колоніалізму, нема глибшого дослідження теми духовності та смерті, хоча загальний сеттинг ніби просився для цього всього. Натомість глядачу демонструють за дуже комічне плутанину Таїланду і Тайваню американцями чи приписування буддизму Китаю героїною Паркер Поузі, проте тут зіграв і її незмінний акторський типаж. Майк Вайт не дав за що зачепитись глядачу, який очікував на щось нове, і зіграв лише на тому, що його попередні два сезони дуже полюбили. Він обростав скандалами навіть всередині своєї команди, а одноосібна розробка створила для нього ілюзію безпрограшного проекту. Щоправда, всі вісім епізодів мене не полишала думка зробити зі сценарієм «Білого лотоса» та камерою те, що зробив Тімоті Ретліф зі склянкою піна-колади.